Так, друзі, наступна частина про LuxPower і потихесенько йдемо далі, так дійдемо до технічних параметрів його вхіда, виходу. Значить, для того, щоб він у вас запустився, вам треба в застосуночку отут поставити, для того, щоб він став у вас в байпас. Інакше він не стоїть в байпасі. Е, значить, тут треба поставити добу, обозначити, коли він має бути включений. Ми робимо отако, двадцять три п'ятдесят дев'ять, він тоді буде фактично робити в транзит. І е, мережа наша включена. Все. Значить, е, дивимося. Зараз він має перейти у нас. А, немає, треба ще включити отак його е, лівою кнопочкою Е П С режим, і він зараз запуститься в байпасі. Все, він запустився в байпасі. Да? Щелкнуло реле байпасне, він встав в байпас. Але він зараз ще не заряджає акумулятор, бо не налаштовано. Інвертор заводу йде на заводських налаштуваннях, все обнулене, треба налаштовувати. Не думайте, що ви достали з коробочки, поставили, все запрацювало. Ні. Треба налаштовувати. Ви можете замовити у нас налаштування, ми можемо налаштувати віддалено. До речі, якщо ви в нас купуєте, то налаштування люкса віддалено безкоштовно. Ми можемо його налаштувати в себе і вам віддати налаштованим під ваші параметри. Це теж можливо. Кажете, мені треба така послуга, вона безкоштовна. Ми налаштували вам апарат і ви його забрали вже налаштованим. Поїхали далі. Так, він у нас став байпас. Ну і е, більше всього, що я хотів вам показати, це про, про його параметри вхідні, вихідні. Так, налаштовуємо камеру якось. Так, дивіться, це у нас на вході синус. Е, і ми зробимо так. Е, значить, е, це у нас вхід. Тобто, я вибачаюсь, це у нас вихід, зелений вихід, а оце вхід. І бачите, да, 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 все вірно. Значить, у нас от така форма синусоїди, вона повністю повторює вхідну. А оце струм на вході. Е, значить, акумулятор у нас зараз тільки підключений, але з нього нічого не споживається. Е, зараз я покажу вам параметри потужності по вході. От, сімдесят ватт, сімдесят п'ять стрибає, оце і сто вісімдесят шість вольт ампер. Косинус нуль чотири, да? Да, ну десь нуль п'ять в середньому. Значить, сімдесят ватт власне споживання від мережі в нього. Отаке. Так. Отакий струм. Зарядка зараз відключена. Зараз нічого не, не режим покою, нічого. Просто відключена зарядка вона взагалі. Так, друзі, і, значить, да, на кліщах можемо подивитися власне споживання по акумулятору. Зараз він підключений до мережі, тому Е, так, є мережа. Зараз я відключаю мережу і можна буде побачити, скільки він споживає з акумулятора на холостому ходу. Давайте так. Ось, власне споживання. Значить, власне споживання з акумулятора. Ну, один і чотири ампери. Це у нас при сорока... Та, та що ж таке? Так, а ну зараз напругу чекаємо, чекаємо, сімдесят п'ять ампер годин це нам не треба. О, сорок дев'ять вольт. сорок дев'ять вольт і один і чотири ампери. Ну, це таке власне споживання в нього від акумулятора. І дивіться форму синусу. На виході от така синусоїда без навантаження. Покажу ще гармоніки теж, де два і два відсотки по напрузі. Ну, тепер можна навіть показати з навантаженням. Давайте вернемося на ер ем ес. От фен, беру фен. Все, от. Дивіться, як форма випрямляється. Бачите? До речі, кулера включив. Про кулера, одразу про кулера. В тихому режимі, коли нема там якихось суттєвих навантажень, він тихесенький. Коли в, появляє, з'являється навантаження, він включає кулера. От на, тут десь в мене навантаження скільки буде? Це чотири ампери, да, десь менше кіловата. Кулера вже запрацювали. Е, два. Лівий і середній, правий мовчить. На правому, мабуть, сонце, я так думаю. Е, так. І от така форма синусу. Включаємо на максималку. Це десь менше двох кіловат. Ну, ось бачите, така форма синусу. Красивенька, на активне навантаження взагалі все дуже класно. І тридцять сім відсотків пише навантаження. От все він тут на дисплейчику малює. сорок шість ампер беремо з акумулятора. До речі, цей акумулятор, це він вже йде на пределі по підйому. Навантаженні, бо три і шість, у нього один і вісім номінальна віддача. От, виключив. Значить, далі, давайте. Що у нас там по часу? Да, давайте, значить, зараз можу ще момент переходу показати, як переходить з мережі на навантаження. Я думаю, на фені буде класно, да? То під навантаження має бути. Зараз налаштуюсь і зроблю. Так, я зробив навантаження. Так, зараз я попробую якось це все стабілізувати. Е-е, навантаження у нас працює зараз від акумулятора. Вмикаю мережу. Оп, бачили він, як він поймав швиденько, вимкнули мережу.
Момент переходу. Я, ну, намагаюсь поймати той момент, коли буде синфазність. Але оскільки в нас він працював на п'ятдесяти герцах і мережа п'ятдесят герц, то воно не розбігається дуже. Тут цікаво побачити саме момент, коли в нас синфазна мережа і вихід інвертора, і коли він шукає, знаходить точку, регулює свою частоту, щоб підбігти по фазі до мережі, і переключається. Оп, все, піймав і зразу переключився. Ну, то дуже швидкий процес, він дуже швидко, швидко знаходить і перемикається. Ну, значить, от така от, така от штука. Ну, на цьому, в цьому відео все. Далі включу сонце, покажу ще від сонця, що до чого.